Моменти. Я перейду до питання цієї так званої мобілізації. Це от цей момент, який би я хотів все-таки ще раз повторити. Не буває примусової мобілізації. Мобілізація, вона за означенням примусова. У нас її перетворили на насильницьку мобілізацію і селективну або вибіркову. І от людина, яка воювала, яка пройшла фронт, вона мала би розуміти, що таке мобілізація. І мобілізація, вона стосується всіх. І вона обов'язково примусова. Примус — це норма життя. Якщо людина сама себе не може примусити, значить, вона повинна себе віддати іншим силам, які примусять її. Хтось може зарядку робити сам, а хтось не може. Тому він наймає тренера, і тренер примушує цю людину робити зарядку або там займатися якимись вправами. Це важливо розуміти. Тобто представники ТЦК, вони повинні розуміти, що вони займаються насильницькими діями, і вони займаються вибірковими або селективними діями. Якщо вони вважають, що вони встановлюють якусь справедливість, то вони повинні теж розуміти, що ніякої справедливості вони не встановлюють, тому що вони не зупиняють дорогі автомобілі, вони не зупиняють і якось не притягують до відповідальності всіх оцих мажорів. В основному вони полюють за бідними і людьми такими безвольними, слабкими, слабохарактерними. Їх вичіплюють в публічних місцях і закидають туди в ці навчальні центри. Наступний момент, що повинні розуміти ці всі люди, які представляють ТЦК, що всі, хто приходять через насильницьку мобілізацію, вони не ставлять підписів. Це фактично як ув'язнені. І можна собі так, ну, уявляти мобілізацію, але це повинно бути через суд. Ці люди повинні бути засуджені і притягнуті до відповідальності, і в такий спосіб їх тільки після цього їх можна відправляти, розпоряджатися їхнім життям. Треба брати тоді на себе відповідальність. Держава повинна брати відповідальність. Ці люди ж не ставлять підписи ніде, за них підробляють підписи. А представники ТЦК повинні це розуміти, що вони роблять. Так читають їхню діяльність цивільні персони, цивільні люди. Це важливо розуміти. Наступний момент, причому, як на мене, дуже неприємний момент. Будь-який представник ТЦК, особливо якщо він фронтовик, тобто пройшов через фронт, не може не розуміти, чим займається його керівництво, чим займається його начальство. І будь-який представник ТЦК мав би поцікавитися у свого керівництва, а куди дівається частина вилучених з вулиці, скажімо так, цивільних осіб. Це треба себе дуже не поважати, знаючи про те, що частина твоєї роботи йде на збагачення твого керівництва. Причому не просто мова йде про неправомірне збагачення, мова йде про деморалізацію українського суспільства.